Ой, уже й вечір настав, і темно на дворі, а молоді все немає та й немає. Я вже й вареників наліпила, і пиріжків напекла, а калита ж яка гарна удалася. Ох! Було, як зберемося молодими, та як почнемо співати, жартувати, танцювати, о, то час. О, це молодь, мабуть, уже йде. Доброго вечора! Я думала, це молодь, а це мої дівчата, кумоньки, подруженьки прийшли.
Ой, чорна, як ти чорна, чорнява, як циганка. Чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка? Чом ти полюбила, чом ти полюбила чорнявого Іванка? Іванка та Іванка, сорочка вишиванка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка. Високий та стрункий, високий та стрункий, ще й на бороді ямка.
Добрий вечір, подруженьки.
Добрий вечір!
Доброго вечора, кумонько. А це ми чули, що в тебе сьогодні будуть вечорниці, та й вирішили завітати до тебе.
Та це дівчата молоді попросили. А я думаю, та хай прийдуть, заспіваємо, потанцюємо, поворожимо. Та я ж свою молодість згадаю.
Тьху! Що це за вечорниці будуть? Одно сороміцтво.
І звідки отого така розумна думка та в твою голову прийшла, га? Чи не через вухо бува, га?
Ой, що там молодь наша вміє? Ні шити, ні в'язати, ні вишивати. А ворожити то й подавно.
Ну,
Одно тільки знай, в своєму інтернеті сидить, правда?
ну то як дівчата, кумоньки, то як ви такі розумні, то заходьте в хату, та й ми їх навчимо всього цього.
Правда, правда.
Заходьте.
Хай залишимось.
Заходьте, залишайтесь, залишайтесь.
Ой, коли ж то вечір буде, що багато хлопців буде, і великих, і малих, і розумних, і дурних, і убогих, і багатих, щоб було з ким жартувати. Ой, які ж варенички Гарненькі та пухкенькі. А смішні вареники є?
Старалася, старалася.
А гарбузові?
Є.
А
І шкварочками, кумоньки, дівчатоньки, я ж намісила і з борошном, і з перцем, і з сіллю.
Оце будуть вечорниці, оце смішно.
Оце так посміємося.
Оце гості, оце хороші.
Чи тобі я розуму не мала, чи тобі я розуму не мала, щоб я тобі правдоньку казала, щоб я тобі правдоньку казала.
Добрий вечір вашій хаті! Уклін господині!
Добрий вечір.
Добрий вечір, господиня. Добрий вечір, молодиці.
Добрий вечір.
Чули, що у цій хатинці будуть вечорниці?
Добрий вечір з калитою, будьте здорові!
Калитою золотою.
Добрий вечір, хлопці. Добрий вечір.
Ой, хлопці, допоможіть! Ох, і ж клята ця дівка Уляна! Хотів же ж її бубликом пригостить. Му- Думав, що й до весілля вже ж домовився. А вона мені гарбуза. О! Та нічого, нічого. І гарбуз піде, і насіння ж багато буде.
Хіба перший раз.
І кашу ту гарбузову я люблю. Люблю, люблю.
Ох, і не везе тобі стецю.
Та нічого.
Та не сумуй стецю.
Та я ж не сумую. Тільки тепер батько мене буде бити. На кому ж я тепер буду женитися?
А хіба ж ти не.
Та чи я тату не доріс, чи я тату переріс, чи нема що на хата, чи не люблять дівчата, чи нема що на хата, чи не люблять дівчата.
Ой, Стецю, Стецю, любиш ти гарбузову кашу, а не Уляну.
Люблю, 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 люблю.
Ну що ж, коли всі зібралися, то пора і калиту підносити. Дівчата, гайда до калити, а ми будемо співати.
Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, калита, калита, і чого ж ти вилита? Ой, я житом сповита, ой, я сонцем налита, для красного цвіту по білому світу. Ой, я житом сповита, ой, я сонцем налита, для красного цвіту по білому світу.
Ох, і калита, красна і прекрасна, на весь світ ясна.
Сонце заходить, калита сходить. Сонце заходить, калита сходить. Сонце заходить, калита сходить.
Ну що ж, калиту ми піднесли, пора і пана Калитинського вибрати.
Хлопці, а хто з вас за пана Калитинського буде?
Так Роман же, він минулого року усіх переміг, ну.
То добре, тримайте, пане Калитинський.
Дякую вам. Шановне товариство!
А ми, кумонько, розкажемо їм, як то зайчика стрибати.
Через рогачі та через коцюбу.
А умови цієї гри я вам нагадаю, мабуть, пам'ятаєте всі. Завдання пана Калитинського, тобто мене, захистити калиту та у- узяти собі коня. І не зачепивши кочергу, протанцювати цей танок.
Нічого. Давай.
А завдання дівчат розсмішити пана Коцюбинського. Калити- Калитинський теж. Зрозуміло? Ну, і хто ж буде першим?
Я, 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 я.
Стецю, а ти танцювати вмієш?
Вмію, вмію.
А де ж ти навчився?
З детства що вмію.
І нас Давай затанцюй нам, зайчика.
А, дівчата,
Ой, на горі жито сидить зайчик, він ніжками чепеляє. Якби такі ніжки мала, то я
Не бачити тобі серцю калити. Ти вже не ображайся.
Іди до стодолу, бери кочергу і вчися танцювати.
Добре, добре.
Не сумуй. А хто ж буде у нас наступним?
А дозвольте мені.
Другим? А давай, давай, Ярославчик.
Ну що ж, давай.
давай. Ну, Покажи, на що ти здатний.
А
Дівчата, давайте заспіваємо зайчика.
Давайте ще раз зайчика.
Гречка.
Ой, на горі гречка сидить зайчик, він ніжками чепиряє. Якби я дві ніжки мала, то я ними чепиряла, як той зайчик, як той зайчик.
Ха-ха-ха! Їду, їду, калиту кусати.
Стоп, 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 стоп. І теж тобі калити, Ярославчику, не бачити. Тому що ти що? Засміявся.
А можна я наступний?
А ну давай, давай, спробуй. Покажи, на що ти здатний.
А ми давайте просто заспіваємо.
Ой, на горі.
Просиний зайчик, ніжками чепеляє. Якби такі ніжки мала, то я б ними чепеляла, як той зайчик, як той зайчик.
Ой, молодець, дивись, який спритний.
Витанцював коня. Молодець. А чи не засміється? А ніс кучерявий.
А руки які великі.
Їду, їду, калиту кусати.
Серйозний я.
Їду, їду, калиту кусати.
А що ж везеш?
Везу міху.
А що в міху?
Сміх.
Та давай засміємося.
Нема чого реготати, коли потрібно калиту кусати.
Та дивіться, дівчата, який він серйозний. Ану, хай спробує калиту вкусити та й не засміється. Ах, і серйозний.
Без рук, без рук. Молодець, молодець. Ти в цьому році виграв і в наступному році будеш паном Калитинським.
Правильно, дівчата, в наступному році буде паном Калитинським. Ну що ж, калиту кусали, пісні співали, стрибали. А тепер гайда, дівчата, до столу.
А давайте до
Беріть калиту, діліть на всіх. Та й будемо далі співати і калиту прославляти.
Ой, кажуть, кумонько, наш народ здрібнів. Ані співати, ні танцювати, навіть порадіти і то не вміють.
А так би хотілося, щоб наші дівчата та наші українські вечорниці та покоління понесли.
Ой, кумонько, а ти знаєш, що скоро Наума? Хай же наш Наум усіх наведе нас на ум.
Та навед.